Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з таким поняттям, як функція та способами задання функції. Пригадаємо, що таке функція, область визначення функції, множина значень функції, способи задання функції. Функцією називається залежність змінної y від змінної x, якщо кожному значенню x відповідає єдине значення y. Змінну x називають аргументом даної функції y. Значення залежної змінної називають значенням функції. Розгляньмо приклад. Нехай функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х. Змінна х – незалежна змінна, змінна y – залежна змінна. Знайдемо значення функції, що відповідають значенням аргументу мінус 3, 0, 8. Якщо х дорівнює мінус 3, то y від мінус 3 дорівнює мінус 2 помножити на мінус 3 дорівнює 6. Якщо х дорівнює 0, то y від 0 дорівнює мінус 2 помножити на 0 дорівнює 0. Якщо х дорівнює 8, то y від 8 дорівнює мінус 2 помножити на 8 дорівнює мінус 16. Розгляньмо наступний приклад. Обчисліть значення функції, заданої формулою y дорівнює 5х мінус 7 для значень аргументу, що дорівнюють мінус 2, 0, 5, 10.
Якщо х дорівнює мінус 2, то y від мінус 2 дорівнює 5 помножити на мінус 2 мінус 7 дорівнює мінус 10 мінус 7 дорівнює мінус 17. Якщо х дорівнює 0, то y від 0 дорівнює 5 помножити на 0 мінус 7 дорівнює 0 мінус 7 дорівнює мінус 7. Якщо х дорівнює 5, то y від 5 дорівнює 5 помножити на 5 мінус 7 дорівнює 25 мінус 7 дорівнює 18. Якщо х дорівнює 10, то y від 10 дорівнює 5 помножити на 10 мінус 7 дорівнює 50 мінус 7 дорівнює 43. Ну а тепер перепочиньмо.
Розв'яжемо задачу. Мотоцикліст виїхав із дому і через деякий час повернувся. На рисунку 17 зображено графік зміни відстані від мотоцикліста до дому залежно від часу. Графік руху мотоцикліста. Користуючись графіком, визначте, яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху, на якій відстані від місця початку руху мотоцикліст зупинився відпочити першого разу, другого разу. Скільки часу тривала перша зупинка, скільки часу тривала друга зупинка? На якій відстані від дому був мотоцикліст через 5 годин після початку руху? З якою швидкістю рухався мотоцикліст останні півгодини? Яку проїхав мотоцикліст за першу годину 60 кілометрів. Відстань, на якій від місця початку руху мотоцикліст зупинився відпочити першого разу 120 кілометрів. Відстань, на якій від місця початку руху мотоцикліст зупинився відпочити другого разу 75 кілометрів. Перша зупинка тривала 1 годину, друга зупинка тривала 30 хвилин. Відстань, на якій через 5 годин після початку руху мотоцикліст знаходився від дому 60 кілометрів. Останні півгодини мотоцикліст рухався зі швидкістю 90 км на годину. Наступну задачу. Машина рухається по дорозі з постійною швидкістю 70 км на годину. За час Т годин машина проходить шлях S дорівнює 70 на Т кілометрів. Легко обчислити пройдений шлях за будь-який час, якщо Т дорівнює 1, то S дорівнює 70 помножити на 1 дорівнює 70. Якщо Т дорівнює 1,5, то S дорівнює 70 помножити на 1,5 дорівнює 105. Якщо Т дорівнює 3, то S дорівнює 70 помножити на 3 дорівнює 210. З формули ми бачимо, що S – це залежна змінна або функція, T – незалежна змінна або аргумент. Наступна задача. Об'єм куба залежить від довжини його ребра. Нехай А сантиметрів довжина ребра куба, В сантиметрів кубічних його об'єм. Задайте формулою залежність В від А, знайти значення функції В, якщо А дорівнює 5, якщо А дорівнює 7 і якщо А дорівнює 3 четвертим. Задаємо формулою залежність В від А. В дорівнює А в третьому степені. Якщо А дорівнює 5, то В дорівнює 5 в третьому степені дорівнює 125 см кубічним. Якщо А дорівнює 7, то В дорівнює 7 в третьому степені дорівнює 343 см кубічним. Якщо А дорівнює 3 четвертим, то В дорівнює 3 четверті в третьому степені дорівнює 27 64 см кубічним. Розгляньмо наступну задачу. На рисунку 15 зображено графік зміни температури розчину під час хімічного досліду. Визначте, якою була початкова температура розчину, якою була температура розчину через 30 хвилин після початку досліду, якою була температура розчину через 1,5 години після початку досліду, якою була найвища температура розчину та через скільки хвилин після початку досліду, через скільки хвилин після початку досліду температура розчину була 35 градусів за Цельсієм. Складіть за графіком таблицю зміну температури розчину через кожні 10 хвилин протягом перших 2 годин після початку досліду. Початкова температура розчину дорівнює 5 градусам за Цельсієм. Температура розчину через 30 хвилин після початку досліду дорівнює 30 градусам за Цельсієм. Температура розчину через 1,5 години після початку досліду дорівнює 15 градусам за Цельсієм. Найвищою температура розчину була через 60 хвилин після початку досліду і дорівнювала 45 градусам за Цельсієм. Температура розчину була 35 градусів за Цельсієм через 40 хвилин після початку досліду. Таблиця зміни температури розчину через кожні 10 хвилин протягом перших 2 годин після початку досліду наведена нижче. Будь ласка, поставте відео на паузу та ознайомтесь з даними таблиці.
Гляньмо графік залежності температури повітря від часу доби. О 4 годині температура становила мінус 6 градусів за Цельсієм. О 12 годині температура становила плюс 2 градуси за Цельсієм. О 14 годині температура становила плюс 4 градуси за Цельсієм. О 24 годині температура становила мінус 4 градуси за Цельсієм. З графіку видно, що змінна Т маленька незалежна змінна, змінна Т велика залежна змінна. Розгляньмо графік швидкості машини В в залежності від часу Т. Із графіка можна знайти швидкість машини В в будь-який момент часу Т. Якщо Т дорівнює 0,5, то В дорівнює 25. Якщо Т дорівнює 1,5, то В дорівнює 50. Якщо Т дорівнює 3,5, то В дорівнює 25. Якщо Т дорівнює 5, то В дорівнює 0. Якщо Т дорівнює 6,5, то В дорівнює мінус 40. Якщо Т дорівнює 8, то В дорівнює мінус 80. Пам'ятаємо, що Т беремо довільно і Т незалежна змінна. Які ж існують способи задання функції? Табличний. Функція задається за допомогою таблиці. Зразок такого способу задання функції наведено нижче. Аналітичний. Функція задається за допомогою математичної формули. Нижче наведено приклад такого способу задання функції. Описовий. Функція задається словесним описом. Лінійна функція, квадратична функція і графічний задається за допомогою графіка. Отже, сьогодні на уроці ми більш детально ознайомилися з вами з таким поняттям, як функція та способами задання функції. Сподіваюсь, що матеріал уроку ви засвоїли на відмінно. Отже, домашнє завдання. За підручником опрацювати параграфи 20-21, письмово виконати номери 851, 853, 855, 859. Дякую за увагу. До нових зустрічей!